Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна неділя, Христос Воскрес, живемо, радіємо, витриваємо. Маємо сьогодні Пасху, святкуємо Пасху, як кожної неділі. Кожна неділя у нас є Воскресіння, і Воскресіння – це не одна дата один раз в рік. Це кожна неділя, де маємо святкувати, святкувати Воскресіння, перемогу Господа нашого Ісуса Христа. Є офіційний день, визначений церквою, де ми в особливий спосіб святкуємо, але знову-таки, щоб не перетворилось наше святкування в, в якийсь культ їжі, зазвичай таке, що Пасха – культ їжі або посвята крашених яєчок. Маємо трохи глибше переживати цей день з Ісусом і, і святкувати дійсно перемогу, а не ну, просто звикли так поїсти більше там пасочки, напекти, там, наїстися до отвалу, потім вмирати. Ну, так, то давайте якось святкувати трохи інакше. <laughs> Трохи. І сьогодні візьмемо посилання, яке нам давалося двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Дорогі діти, в цей благодатний час моліться зі мною, щоб добро перемогло в вас і навколо вас. Особливим чином, дітоньки, моліться в єдності з Ісусом на Його хресній дорозі. Вкладайте у свої молитви це людство, яке блукає без Бога і без Його любові. Будьте молитвою, будьте світлом і свідками всім тим, кого зустрічаєте. Дітоньки, щоб милосердний Бог був милосердним до вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Щоб милосердний Бог був милосердним до вас, Марія каже. Що треба робити? Бути молитвою, бути світлом і бути свідком всім тим, кого зустрічаєте. Тоді милостивий Бог буде милосердний для нас. Е, милосердний Бог і так є для нас милосердним. Але Марія заохочує нас до не пасивного християнства, а до активного християнства. Тобто дає нам місію. Буквально місію, і якщо ти не знаєш, яка Божа воля сьогодні на твоє життя, ну ось вона. Ось Марія приносить Божу волю, бо Марія каже, нічого не кажу від себе, а все кажу від, від Бога. І з Отця, з дозволу Отця. Тобто все, що Марія говорить, вона не придумує це просто, ну, бо нема що робити. А вона говорить для того, що Щоб знає характер Бога, знає Його волю і знає, як ми можемо входити в цю волю, в цю, це служіння неймовірне. І каже, цей благодатний час. Знову ж таки, не забуваємо, що благодатний маємо час. Благодатний. Час посту – благодатний час. Час Воскресіння – благодатний час. Зараз Римо-католицька церква вже входить в святкову декаду, вісім днів без посту, святкових днів, пасхальна декада, так скажемо. А греко-католицька церква входить в піст, війшла вже в піст. І тому послання більше стосується і до греко-католицької церкви, бо ми вже відмолились свої хресні дороги. <laughs> Ну, я так жартую, звісно, але, але так і є, що Марія каже, моліться в єдності з Ісусом на Його хресній дорозі, вкладайте у свої молитви це людство, на Його хресній дорозі. Тобто заклик іде ходити на хресну дорогу, молитися хресну дорогу. Всі знають, що таке хресна дорога? Це така молитва, особливо проходить по п'ятницях в церкві, то є хресна дорога. Звісно, якщо є це, ну, Меджугор'я хтось, то є Крижевац, там така гора, ось там. Там є хрест великий, де вчора було відео. І, і власне, можна ходити на такі хресні дороги, але не у всіх є гори, звісно, не всім так повезло мати такі високі гори, де можна, поки дойдеш, то вже три поти <laughs> злив. Але, але хресна дорога, якщо не маєш, то будуйте, будуйте. Дивіться, ми як християни розбудувалися в Європі, в Україні, стільки церков, стільки всього, а зараз не можемо утримувати це. Неймовірно. Європа загасає, закриває церкви, бо не можуть утримувати костьол. А мали гроші раніше збудувати його, а зараз не маємо навіть утримати. Де наша християнська втратилася натура, я не знаю, як би то сказати, але християнство вмирає. Вмирає зараз ці нові технології, соцмережі не дуже рекламують християнство. Вони рекламують розвратний спосіб життя і все інше, насолоджуйся життям, бо завтра помреш, і такого ерунди різної. І сьогодні ми маємо це робити, як ніколи раніше. Підтримувати, будувати ще щось знову. Не, не, знаєте, не вмирати. Закрився вдома, це моя приватна віра, як в більшості любить казати. Ну, то моя віра, то мої відносини з Богом, я, я свой, сам собі вірю в душі, вдома, за, закритий. А Марія каже щось інше. Марія каже, виходьте, моліться, виходьте, моліться, виходьте свідчити.
І сьогодні прочитаємо ще раз до себе особисто і до тебе особисто, бо Марія завжди говорить особисто до кожної людини. Дорога дитино, в цей благодатний час молись зі мною, щоб добро перемогло в тобі і навколо тебе. Перемогло добро навколо тебе і в тобі. Розумієте, бо постійно є боротьба зі своїм злом, яке всередині мене, і також навколо мене є. І я бачу то навколо мене. Тому Марія каже, моліться, щоб добро перемогло. Особливим чином, дитинко, молись в єдності з Ісусом на його хресній дорозі. Вкладай у свої молитви це людство. Неймовірно, дає нам інтенцію, яку маємо. Не маєш за що молитися сьогодні, думаєш, не знаю за що молитися. То вкладай в свої інтенції людство. Людство, яке блукає без Бога і без Його любові. А таких, ну, більшість, більшість. На жаль, на жаль, так є. Більша більшість. Без Бога і Його любові. Будь молитвою, будь світлом і свідком всім тим, кого зустрічаєш. Дитинко, щоб милосердний Бог був милосердним до тебе. Дякую тобі, що відповів на мій заклик. Неймовірно. Місія. Місія серйозна. І, і це не перший раз Марія каже, будьте світлом, будьте любов'ю, будьте простягнутими руками. Хто то має бути? Ми. Ми. Не хтось там інший, а тільки ми. А спочатку, щоб добро перемогло навколо нас, треба, щоб добро перемогло всередині нас. Тому молимось спочатку за те, щоб добро перемогло в нас. Дійсно, щоб ми стали переможцями тими Христовими переможцями. Прийняли цю перемогу Христову і несли її і всім іншим. Бо ця перемога звільняє потім. Звільняє зі страху, з рабства, з усього смутку, пригнічення. Вона звільняє. Ісус Христос звільняє. Веселої вам Пасхи святкової, хто вже святкує, хто ще ні, то доброго благословенного посту. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.